Ці мульти точно розблокують спогади про ваше дитинство. Жив-був пес — це один із найвідоміших українських мультфільмів, створений за мотивами української народної казки «Сірко». Коротка, але глибока історія про старого пса, якого вигнали із дому, і хитрого вовка. Пес вирішує допомогти старому другові. Тут є все: гумор, доброта і неперевершені фрази, які ми пам'ятаємо досі. До речі, у 2012 році на Суздальському фестивалі анімаційного кіно цей мультфільм визнали найкращим за останні 100 років. А ось серія мультфільмів про козаків «Як козаки» – це пригоди трьох друзів – Ока, Грая і Тура. Вони подорожують світом, потрапляють у різні халепи, але завжди перемагають. У кожній серії цікаві пригоди, гумор і, звісно, український колорит. Ці мультфільми вчили дружбі, винахідливості і гордості за свою культуру. Мультик «Кішка, яка упала з неба» вийшов у 2005 році, але лише зараз завірусився в ТТ. Люди знімають відоси під пісню «Це Єгипет, це країна пірамід» та навіть перевтілюються в маму кішку. Про що був цей мульт? Це історія мами кішки, яка одного зимового дня залишила своїх дітей удома і пішла добувати для них їжу. Однак після випадкової події вона потрапляє до Єгипту, де кішку вважають божественним створінням уже не одне століття.